Вітаю, друзі! Така ожина у нас є. Це все, що відплодоносило. Зрізаємо, кидаємо в міжряддя. Цілі кагати стоять. А потім робимо наступне. Трактор Кубота G L триста двадцять. І от після мульчера залишається просто мульча. Такий мульчер Джансен чи Джансер, вже не пам'ятаю. Метр сімдесят п'ять ширина. Що травичку косить тоненько, що такі патики до трьох сантиметрів, все перебиває. Дуже добра штука. Мульчер німецький, якість гарна.